Друзі, привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. У нас знову свіженький автомобільчик. Mercedes B сто сімдесят у дуже класній комплектації, а точніше Special Edition. Панорама, красивий сірий колір, ксенон, противотуманки, спереді парктроніки, омивачі фар, датчики світла, датчики дощу. На дисках зимова резина Goodyear. Ще раз повторюю, Special Edition. Автомобіль розмитнений, є сертифікат, в будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО на облік. МРЕО рядом в ту сторону два кілометри, в ту сторону два, МРЕО рядом. Ціна питання близько чотирьох тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду. Тобто в МРЕО ви заплатите чотири тисячі гривень. За номера, техпаспорт, ну, за реєстрацію. Ось так виглядає ця машинка ззовні. Ззаді парктроніки. Заведена, рівно, тихо працює. Хороший стан, що технічно, що візуально. Ну і крута комплектація. Колір красивий. Такий сірий, пепельний. Ржавчин, рижиків, такого нічого нема. І по кузову дуже хороше. Ну і головне салон, подивіться, друзі. Такі педалі спортивні, шкіряний руль, мультируль, крісло, комбінований салон, тканина, шкіра, датчики світла дощу, противотуманки, складування дзеркал, підлокотник, ось такий рычаг, монітор, Apple CarPlay, CarPlay, Android CarPlay, гучний зв'язок, туди виводиться і камера, і парктроніки, і бортовий комп'ютер, ну багато інформації туди виводиться. Підогрів сидіння, двісті вісімнадцять пробігу, пробіг оригінальний, є всі підтверджуючі документи, покажу. Машина заведена, бачите, жодних помилок нічого нема, прогріта.
Ось салон ззаді, гляньте, як виглядає. Ззаді є склопідйомники. Дуже часто цих мерседесів ззаді крутілки, дуже часто. Буває навіть класна комплектація, а ззаді крутілки. Зараз відкрию капот, покажу, як працює двигун. Тут карти, салон. Дуже класний стан машини. Технічно взагалі питань немає. Ну, дивіться, є сервіска, є німецькі тюфи оригінальні, техогляди. Ну і пробіг останній зафіксований п'ятий місяць двадцять третього року був двісті дев'ять тисяч, зараз двісті вісімнадцять. Он бриф, там сертифікат, весь пакет документів є. Подивимося, як працює двигун. Його зовсім не чуть. Ось робота двигуна. Масло, остання заміна. Ось тут було сто дев'яносто дев'ять тисяч, це якісь, ну, якась стара мітка є. Робота двигуна. Ідеально, рівно, тихо працює. Димів, парів, з картерних газів нічого нема. Дуже економічний. сто шістнадцять кінських сил, друзі. Значить, е- траса шість літрів, змішаний цикл сім, сім з половиною і місто е- дев'ять літрів. Ось такий розхід палива. Розгін до сотні дванадцять секунд. В принципі, динамічна машинка. дві тисячі сьомий рік випуску. Максимальній комплектації. Така сьогодні у нас є машинка. Якщо ви з регіону приїхали, навіть в вихідний день, субота чи неділя, ми допоможемо вам поїхати до себе додому вже або на номерах українських, але будуть київські номера, тому що машина в Києві, або підготуємо пакет документів, договір купівлі-продажу, акти, все. І проведемо по базі МРЕО. Вам залишиться тільки заїхати в своє МРЕО регіональне і отримати техпаспорт і номера. Ось така процедура.
Тому на цьому завершую перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, робіть замовлення. Любий автомобіль може привезти з Європи. І анонсую, що працює програма лізинг кредит. До зустрічі!